Акт 6. Залізна п'ята.
Як дивно, на шляху сюди ми не зустріли жодної живої душі. Тут навіть дерев немає, суцільна пустеля навколо.
Врата тіней зовсім поруч. Їх загубний вплив тут найсильніше. Я пам'ятаю, якими родючими були ці землі навколо мармурового міста.
Дивіться, заграва, що ми бачили весь цей час, це горить мармурове місто. Як так сталося? Що стало з тими, хто жив у ньому? Може, ми ще зможемо їм якось допомогти?
Можливо, але треба бути обережними. Зазвичай вогонь не горить так довго. Ці місця тепер царство тіней, повне ілюзій. Гляди в обидва і будь готовий до чого завгодно, мій ученик. Мій пан загинув від твоїх рук, князю. Коли ти зник, я думав, що він так і залишиться невідомщеним. Але я радий, що година помсти настала. Я стільки років жив лише заради цієї зустрічі. Це кінець мого шляху. Якщо ти переможеш, я віддам тобі свою зброю.
Це був чесний бій. Виходить, і тоді ти був гідний перемоги. Візьми мій меч, нехай він послужить тобі. Ану стій, кинь зброю і підійди ближче, щоб я бачив твоє обличчя. Тоді смерть твоя буде швидкою та легкою. Я впізнав вас, князю. Не може бути, ви живі. Очам не вірю. Клянусь, я нікому не скажу, що бачив вас. Цікаво, він думає, що ти якийсь князь. Не гріх буде цим скористатися. Капітане, ось він, це ж князь, він повернувся до світу живих. Мовчати. Давно треба було повісити тебе за боягузтво. Це не князь, відійди. Я сам розправлюся з цим нещасним.
Князю, помилуйте, я покину місто, більше ніколи не візьму в руки зброю. Тільки не вбивайте мене, пане.
Князь, отже, я бачу, ти багато від нас приховуєш.
Ні, вони явно помиляються, але тим краще, страх ворогів – це вже зброя. Магічна сфера звела князя з розуму. Він набув неймовірної сили, яка загрожувала погубити нас усіх. Я не міг допустити, щоб це сталося. Історія сенсея, частина 6. Чудовисько. Ось і ти, мій вірний друже, дивись, справедливість знову тріумфує. Сьогун відданий мені як пес, його розум належить мені.
Слабак, ти не годишся навіть на роль шута при дворі мого господаря. Я роздавлю тебе одним ударом.
Зупинись, князю, подивись навколо, ця сфера годується твоєю люттю, вона перетворює тебе на чудовисько. Ти теж хочеш забрати мій трон, старий. Він належить мені за правом народження, ніхто не відіб'є його.
Ні, ти не спиш. Я зупинив час, щоб повернути сферу у світ тіней. Вона тут помилково. Ворота тіней у цьому світі нестабільні. Постій. У мене стільки запитань, хто ти, що там за воротами, я хочу знати. Настають зміни, людина, а поки що спи. Коли ти прокинешся, ніхто не пам'ятатиме твого подвигу. Так треба, колись ти все зрозумієш. Самозванець, ти привласнив собі благодарне ім'я мого пана, осквернивши його добру пам'ять. Ти заплатиш за це своїм життям.
Пробач мої сумніви, князь. Брехливі промови Сьогуна затьмарили мій розум. Розкажи про Сьогуна. Після твого раптового зникнення Сьогун оголосив усім, що тебе було вбито групою зрадників. Без суду й слідства він стратив винуватців і схопив владу в свої руки. Але це був лише початок. Якщо Сьогун дізнається, що ти живий, він не зупиниться ні перед чим. Ти – загроза його владі. Прошу тебе, князю, покинь місто, не випробовуй судьбу. Ти даремно повернувся, князь. Думаєш, твої колишні піддані знову стануть під твої стяги після того, що ти зробив? Твоїй голові місце на кінці списа, а не під короною. Моя поразка лише відстрочить неминуче. Сьогун уже знає про твоє повернення. Він зупинить тебе.
Генерале, знайди бунтівника, що називає себе князем. Кожен його прихильник має бути спійманий і страчений. Використовуй усе, що вважаєш за потрібне.
Покорюся, пане. Я відправив на його пошуки своїх найкращих найманців. Вони не підведуть.
Ха, подивись, як швидко вони улепетують, і не повертайтесь, невдахи.
Я знаю, ти не щадиш переможених, князь, але б яку карту ти не приготував для мене, вона не зрівняється з гнівом сьогуна.
І знову зустрічаю тебе після стількох років. Де ж ти був увесь цей час? Невже знайшов собі ще одну країну, щоб розорити її своєю жадібністю та дурістю? Бачу, вбивці, послані мною тоді, були не зовсім марними. Ти лише жалюгідна тінь того князя, якого я знав.
Ні, не вірю, неможливо. Я сьогун, я непереможний. Ти не. Ти хочеш забрати мою імперію? Ніколи. Да твоїм ім'ям лякали дітей перед сном. Я ж приніс людям лад. Я дав їм імперію. Мій народ не підкориться ніколи якомусь князьку. Таємна нефритова печать, отримана від сьогуна в жорстокому бою. Одна із шести частин ключа від темних врат. Добре, мій учень, тепер у тебе на руках усі шість печатей, що закриють врата тіней. Але не радуйся завчасно. Нам ще належить досягти самих врат. Давно не бачились, тінь. Ти ж не думав, що ми так просто дамо тобі спокій, правда?
На цей раз перед тобою всі ми, всі шестеро. Ми зупинимо тебе. Тобі ніколи не зачинити врата.
Все, що залишиться від його жалкого тільця, моє.
Ми найсильніші воїни з тих, кого бачив цей світ. І ми не змогли перемогти тебе? Хто ти? Ні в кого в цьому світі немає такої сили.
Це не кінець. Одного разу ми зустрінемося знову, тінь. А поки радій своїй перемозі.
Врата тіней, нарешті. Їхній жахливий вигляд не для простих смертних. Тепер ми маємо все, щоб закрити їх, за винятком одного. Лише людина з плоті й крові може використовувати печатки. Я б міг спробувати, але я занадто старий, і хоча я ще здатний розбити цеглу кулаком, сили в моєму тілі з кожним днем усе менше. Не треба на мене так дивитися, хлопці. Ви мені подобаєтесь, але я не готовий ставити на кон своє життя, аби ставати черговою тінню. Щасливо залишатися.
Значить, залишилася тільки я? Сенсей, Пронира, зараз не час кожному боятися тільки за своє життя. Ні? Ну і добре, кому потрібна ваша допомога. Вперед, тінь, ми повинні йти.
Ні, тільки не Мей, як так вийшло? Такого ніхто не чекав, співчуваю тобі, тінь. Мені дуже шкода твою подругу. Я так і знав, що все погано закінчиться. Тепер, щоб врятувати Мей, нам потрібно відкрити врата. Сам не вірю, що кажу таке, але як нам це зробити? Печаті. Схоже, вони якось пов'язані зі своїми колишніми власниками. Нам доведеться знову зустрітися з кожним. Можливо, тоді нам вдасться зламати печаті. Ти жартуєш? Ах, що я кажу? Звісно ж, ти не жартуєш. Хто у вас перший у списку рись? Гадаю, варто нанести йому візит.